Усім привіт! Мене звати Михайло Ахекян, і для мене йога – це робота, наука, мистецтво, а також обраний життєвий шлях. Мені подобається стверджувати, що я в йогу потрапив через задні двері, спочатку закохавшись у її філософію та класичні тексти, і лише згодом у 2012 році розпочавши особисту практику. З того часу я здобув 3 викладацькі сертифікації з напрямків хатха, флай та кундаліні йоги і 2 сертифікати від Fitness Academy. А також був співведучим на 2 міжнародних програмах для підготовки інструкторів йоги. З цікавих фактів про мене, я викладав йогу в Українському католицькому університеті та зі сцени фестивалю «Західфест». Моєю спеціалізацією в йозі можна вважати психопрактики. Вони цікавили мене з самого початку мого шляху, і я досі працюю над тим, щоб вдосконалюватися у цій темі. Зокрема, я здобув магістерську ступінь з психології, пройшов курс з гіпнотерапії від американської школи Омні, оволодів технікою аутогенного тренування, а також пройшов 10-тижневий курс від Віма Хофа. Окрім цього, я є автором YouTube каналу YOGATECH, був спікером на кількох міжнародних конференціях з йоги, а також вже 4 роки поспіль виступаю на Carpathian Yoga Fest. Тож буду радий вас бачити на наших курсах, конференціях та подіях. Практикуйте йогу з розумом і до нових зустрічей!